Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо і бачимо.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, представником суб'єкту господарювання є за договором Анатолій, але я думаю, що зараз підключиться і безпосередньо керівник ВАЮ ІС. Просто секундочку треба ще почекати, щоб підключились, тому що я знаю, що вони будуть.
Добре. Давайте тоді наступним чином. Чи є в нас серед учасників громадських слухань представники громадськості? Або включіть мікрофон, будь ласка, або напишіть в чаті, якщо ви є представником громадськості, для того, щоб ми змогли зафіксувати, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях, чи немає. Дивіться, якщо ніхто не включає мікрофон, не озвучує, що він є представником громадськості, тоді ми діємо наступним чином. Чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Почекаємо, якщо хтось ще з представників суб'єкта господарювання не підключився, нехай собі спокійно підключаються. І у мене прохання всім налаштувати свої мікрофони, бо я в якийсь момент громадських слухань кожного особисто попрошу представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб у нас було чітко зафіксовано на відео, є в нас громадськість або немає на громадських слуханнях громадськості. Тому, будь ласка, чекаємо. О 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У мене питання, як правильно називається ваше ТОВ, щоб я правильно вимовляла, ВАЮІС?
ВАЮІС.
Може, ВАЮІС, да. Доброго ранку.
ВАЮІС, все, добре, дякую. Отже, давайте будемо розпочинати. 10 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 2 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю ВАЮІС стосовно планованої діяльності будівництва та обслуговування об'єктів інфраструктури з виробництва відновлювальної енергії вітрової електростанції на території Піщанобродської сільської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області за межами населеного пункту. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових <clears throat> зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого органу, як організатори громадських слухань. Інших учасників я попрошу кожного особисто представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність громадськості. Отже, я буду називати вас так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйте, скажіть, кого ви представляєте. Будь ласка, пані Вікторія Коваленко.
Я є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля і представником замовника. Компанія ТОВ «Екоменеджмент Груп».
Дякую. Пані Світлана Цибенко.
Доброго дня, Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Анатолій Олійник.
Доброго дня, Анатолій Олійник, представник суб'єкту господарювання.
Дякую. Пан В'ячеслав.
Доброго дня, директор ВАЮ, представник замовника.
Дякую. І пані Оксана Білоус.
Доброго дня, представник замовника, генпроектувальник, головний інженер проекту.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин серед учасників громадських слухань не фіксуємо представників громадськості. З 7 учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань, а інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю ВАЮ ІС стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво та обслуговування об'єктів інфраструктури з виробництва відновлювальної енергії вітрової електростанції на території Піщанобродської сільської ради Новоукраїнського району Кіровоградської області за межами населеного пункту. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дуже дякуємо, Юлія Олексіївна.
До побачення, дякую.
Хотілося почитати про звіт наш, ми так
Побачення.
До побачення.
готувалися, але, на жаль.
Ну, так вийшло, що <laughs> не хочу громадськість.
Гарного всім дня, колеги. Да, все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.